Сьогодні ввечері інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Ви слухаєте Українське радіо, прямий ефір, в студії працює Віталій Науменко, 20:30 в Україні, і у нас є можливість протягом наступних півгодини поговорити про дуже важливу міжнародну тему. F-47 – грандіозний проект Дональда Трампа, гордість, власне, чинного президента Сполучених Штатів Америки, літак багатоцільовий, який невдовзі поповнить, судячи з усього, лави військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки. Так ось F-47, його перспективи виглядають, так воно видається, значно краще, ніж перспективи самого 47-го президента США Дональда Трампа. Ще ми не знаємо, якими будуть підсумки перших 100 днів перебування Дональда Трампа при владі, а його оточення вже озвучує плани наступних 100 днів. Тим часом експерти в один голос заявляють, що у чинного президента немає зримих, видимих, вражаючих, ефективних досягнень за цей час перебування при владі. Достатньо подивитися на останнє опитування, яке наводить CNN. Антирекорд. Рейтинг Трампа впав до історичного мінімуму. За даними CNN, рейтинг Дональда Трампа після 100 днів на посаді найнижчий за останні 70, вдумайтеся, 70 років. За 4 дні показник знизився з 44 до 41%. Лише 22% опитаних повністю схвалюють роботу президента, що є новим антирекордом. Як кажуть, є заяви, а є громадська думка. І ці цифри, вони і шокують, і наштовхують на роздуми. Нас, українців, передусім цікавить український трек. Чи наближаємося ми до перемир'я, до завершення війни, чи стає воно ближчим, про що свідчить чергова зміна риторики Дональда Трампа напередодні під час розмови з президентом України у Ватикані Володимиром Зеленським, позиція Сенату, який готовий запровадити вторинні санкції проти Москви в разі відмови від припинення вогню, ну і вплив на ситуацію і надії Дональда Трампа суспільних настроїв. 56% американців, тобто приблизно троє з п'яти, не схвалюють його дій щодо України. Про все це будемо говорити далі з нашим шановним спікером. На зв'язку зі студією дипломат, експерт громадської організації «Центр дослідження Росії» Olexander Samarskiy. Пане Олександре, вітаю вас в прямому ефірі Українського радіо.
Вітаю.
Що думаєте ви про перші 100 днів президентства Трампа? Сьогодні протягом дня і напередодні чимало поважних експертів висловлювали свої точки зору. На загал виглядає так, що немає нічого такого, чим би можна було хвалитися. Ні припинення війни в Україні, ні якогось прориву на іранському треку, ні на Близькому Сході, тобто нічого такого, що можна було б поставити як видатне досягнення чинного президента. Чи може я помиляюся?
Ну, важко сказати. Чесно кажучи, я взагалі не думаю про 100 днів президента Трампа. Що я повинен про них думати? Це американський президент, вони його вибрали, вони хай думають. Ми можемо тільки оцінювати з точки зору своїх інтересів, своїх підходів, свого бачення майбутнього бажаного для нас руху в тому чи іншому напрямку. А оцінюючи 100 днів відповідно насамперед до оцінок, які дають американські громадяни і американські експерти, можна сказати, що Трамп дійсно рекордсмен. Він за 100 днів завалив все, що тільки можна було завалити. Абсолютно все. Звичайно, для нас цього можуть бути як негативні, так і позитивні результати. Негативним результатом може стати посилення тиску на Україну, і, зокрема, на президента Зеленського, в бажанні досягти хоч чогось за ці 100 днів і на початку свого президентства, і як Трамп старався і раніше, подати просування в мирних перемовинах як свій видимий успіх для американців і всього людства. Це тим більш ймовірно, що таке може бути, оскільки Трамп вважав і вважає, що, як він сам каже, козирів в Україні немає. Ну, це він так думає. За що, власне кажучи, йому й доводиться платити доволі високу ціну, пов'язану з майже повним провалом, у тому числі на українському треку. Якщо в двох словах, я б таким би чином сказав.
Пане Олександре, а чи можна розцінювати вчорашню зміну риторики з вуст Дональда Трампа під час зустрічі в Ватикані? Це відбувалося в день поховання Папи Римського Франциска, коли була зустріч двох президентів Дональда Трампа і Володимира Зеленського, зміна риторики Дональда Трампа після жахливого удару по Києву, руйнування будинку, і він сказав, можливо, Путін мене обманює, і тому треба вдаватися до банківських обмежень, до якихось вторинних санкцій. Чи можна це пов'язувати із тією цифрою, яку я назвав, 56% американців не схвалюють його дії щодо України? Чи, можливо, тут глибші причини, він сам усвідомлює неправильність і хибність свого курсу?
Я думаю, що все оці от моменти, які ви назвали, і особливо останнє, воно тут відіграє свою роль. Але давайте, наскільки я запам'ятав поставлені ваші питання, так попробуємо і рухатися. Як варто оцінювати і ставитись до цієї заяви Трампа? Та ніяк. До неї ставитися треба як до тієї заяви, яка прозвучала, констатувати факт. Все. Чогось іншого виводити з заяв Трампа не можемо. Ми з вами в одній з попередніх наших, так би мовити, радіозустрічей говорили про те, що згідно з статистикою, яку провели американські експерти, Трамп бреше, тобто дає недостовірну інформацію по 20 разів на день щодня. Це підраховано за період його першого президента. 20 разів щодня. Тобто, що він говорить правильно, що неправильно, що в нього в голові. Такий в нього спосіб мислення, і такий його спосіб поведінки. Ось так він себе веде. Хаос, хаос, хаос. Це перше. Друге. Ми можемо констатувати, що в риториці, принаймні в риториці Трампа щодо Московії і Путіна відбулися довольно різкі зміни. До цього якоїсь значної критики, чи й взагалі критики на адресу Московії Путіна у Трампа не звучало. Друг, дружбан, та все порішаємо. Це було. Санкції не будемо вводити, щоб їх не відштовхувати від перемовин. Це було. А критики якоїсь і покладання на Путіна персональної відповідальності за відсутність прогресу на перемовинах такого не було. Чи пов'язано це з бомбардуванням? Оцим от варварським бомбардуванням і вбивством цивільних в Україні? Та ні. Як то кажуть, після цього це не означає, що по причині цього. Те, що Зеленський зустрівся з Трампом, не означає, що оця репліка в соцмережах Трампа була зумовлена виключно цією зустріччю. Те, що перед цією реплікою загинули у нас люди, не означає, що репліка пов'язана саме з цим. Ту чи іншу роль воно відіграло. І вбивство цивільних, і зустрічі з Зеленським. Але, повторюся, швидше за все, все в комплексі. І не в останню чергу я б тут відзначив те, що ви десь підкреслили, це ставлення американського суспільства до України і до російсько-української війни. Симпатії американців, американського народу були і є в своїй більшості на боці України. Інша справа, хто як бачить подальшу співпрацю, допомогу, те інше, але самі симпатії до України як до жертви агресії, оце устремління американського народу до справедливості, почуття справедливості, штовхає його на бік України, чого Трамп знехтувати не може. І, я думаю, не нехтує. Плюс я б сюди до факторів додав би позицію наших європейських партнерів. Фактично, Трамп залишився в ізоляції, тому що на сьогодні Україна і європейські наші партнери, найбільш ваговиті, так би мовити, країни Європи, вони стали з Україною на один бік, більше того, сформулювали спільну позицію. Одна справа щось розповідати Україні чи Зеленському, чи виганяти його з овального кабінету, а інша справа протистояти консолідованій позиції Європи. І навіть Путін тут протистоїть Трампу. Трамп залишився один на один. Тут, трошечки відволікшись від тих питань, які ви поставили, але торкнувшись симпатій американців до України, я з сумом, а може й з такою злістям і розчаруванням змушений констатувати, що Україна вперто програє інформаційну війну за думки американського народу, за прихильність американського народу. Вперто. Що я маю на увазі? Всі ми пам'ятаємо того недоумка, хай Бог простить, Віткофа, чи як його, і його розлоге інтерв'ю отому Карлсону, який не той Карлсон, а Карлсон навіть без пропелера, як там його назвали, де Віткоф наплів чого тільки можна. І що референдуми були, і народ хоче в Росію, і російськомовні, і ще там чогось, і ще там чогось, і ще там чогось. На кого це було спрямовано? На пересічного американця. З метою прихилити їх до позиції Путіна і показати, що позиція України помилкова. Тобто підірвати в американському суспільстві, наскільки це можливо, довіру до України і підтримку України.
Дискредитувати Україну. І це робиться крок за кроком. І що ми? А ми в основному промовчали. Десь пізніше щось там трошки президент зазначив, і то не дуже по прямій. Він почав сперечатися з прес-секретарем Білого дому, що взагалі не його вагова категорія. І Віткофф, може, не вагова категорія для Зеленського. Але справа в тому, що Віткофф дуже сильно підставився. І по цим всім речам президент міг вийти і сказати, що я поважаю український народ і не можу дивитися, як такі люди, як Віткофф, заради своїх бізнесових якихось таємних, утаємничених інтересів вводить в оману американський народ і Трампа. Ось про що треба було говорити. Дурять вас, ребята, а ніхто не любить, коли його дурять. І в двох словах пояснити по тезам, чому і як у кожному випадку цей дурьож мав місце. Навіть по отій цифрі, яка дуже часто згадується всіма і нашими, і іншими експертами, про те, що Росія окупувала 20% території України. І тут ми не даємо бій. Я маю на увазі, що? Так 20% території окупували не починаючи з 22-го, а з 14-го року. Більше того, дякуємо Турчинову Порошенку, тоді окупували 11% території, а за 3 роки повномасштабної війни, вважайте, лише 8-9. За весь провальний 24-й рік для нас в військовому плані, процитую, хоча й російський поет Лермонтов, «Мы долго молча отступали, досадно было, боя ждали». Рік наших відступів. І то ми втратили лише 1% території. То після цього говорити про якусь перевагу військову оцього монстра, якою є Московія, це навіть смішно. Розумієте, що я маю на увазі? Інформаційна політика у нас в загоні, президент її, як і все інше, зосередив в своїх руках, і як у всякому авторитарному режимі, де все зосереджено в одних руках, система через це перестає бути гнучкою і дає збої. Збої, збої, збої. І ці збої в нас є на кожному кроці. На кожному кроці.
Пане Олександре, якщо повертатися до основної теми нашої розмови, хотілося б запитати вас, як людину дуже досвідчену в політиці, ви очолювали представництво дипломатичне України в Ісламській Республіці Іран 4 роки.
Є.
Знаєте, як кажуть, звідки ноги ростуть. Чому причина таких бравурних заяв людей з близького оточення Трампа? Там два табори. Одні налаштовані пропутінські, прорашистські, інші підтримують, зокрема, Марк Рубіо, спецпредставник Трампа по Україні, генерал Кіт Келлог, підтримують Україну. Його донька працює тут в Україні, очолює дуже великий благодійний фонд. В чому причини цього захмарного оптимізму? Наступний тиждень стане вирішальним, чергова заява Марко Рубіо стане вирішальним в переговорах щодо досягнення угоди про припинення війни в Україні. Україна і Росія ближче до мирної угоди, ніж за останні 3 роки, заявив Рубіо. І додав, США поки не запроваджували санкції проти Росії, оскільки сподіваються зблизити конфліктуючі сторони. Вчора про можливе запровадження подвійних санкцій, повторних санкцій говорив Дональд Трамп. Ну і не можу не згадати, господі, прости, заяву останнього рашистського диктатора про те, що ми погоджуємося дві умови, на яких Російська Федерація готова припинити вогонь. Тобто повне припинення поставок зброї в Україну, і друга умова озвучена диктатором, якщо Збройні сили України не будуть використовувати перемир'я для переозброєння. От буквально свіжоспечена заява. Як ви думаєте?
Спочатку кілька, так би мовити, ремарок. Можливо, всі я вже й не згадаю, які по ходу в мене виникали. Перше, ну, не треба говорити, мабуть, чи думати, що в оточенні там Трампа є проросійські політики. Вони проамериканські, як би там не було. Чому я і підкреслював, що дуже важливо мокнути Віткоффа за обман Америки і американців. Просто інтереси Америки вони розуміють ось таким чином. В зближенні з Московією і протистоянні в подальшому з її допомогою Китаю. Ось так вони бачать цю ситуацію. Що стосується заяви Рубіо, бравурної, таки всі без виключення заяви Трампа і його команди, вони завжди бравурні. Бравурні. Це мені нагадує, ну не знаю, хай Бог простить, <laughs> у 95-го кварталу, тоді ще у виконанні нинішнього президента Зеленського, була сценка «Побідун».
з критикою заяв Ющенка. І Балога там, Ющенка і Балога. І що б не сталося, висновок, так це ж побєда, побідіще. Нас в НАТО не взяли. О, яка це перемога! Якби нас взяли НАТО, то ми б такого наворочили. А от тут те сталося. От яка ж перемога. Оце в даному випадку стиль Трампа. Він саме геніальний, він найкращий президент, починаючи з Вашингтона, у нього чудові тарифна політика, він наніс удару, до нього вже сотня вистроїлася іноземних прем'єрів, глав держав, урядів, щоб, як він сказав, вибачаюсь, поцілувати його взад. Він друг Сі, вони Китай повністю все лише бравурне. Ну і як за любої бравурної подання бравурної інформації наступає період, як у нас в Україні, сам це ми на своїй шкурі пізнали, ото побідобєсія по-українськи, коли розкручували в 23-му році контрнаступ з нічим не мотивованими, завищеними, дуже завищеними оцінками. І потім з його провалом, як ми зараз знаємо завдяки публікаціям в британській і американській пресі їхніх генералів, які брали участь в плануванні наших операцій, провалом, зумовлених некомпетентним втручанням Зеленського, який пішов на поводу у амбіцій Сирського і зламав той план контрнаступу, який був, перекинувши половину майже сил з напрямку на Мелітополь основного до Сирського на Бахмут. І ми мали, що мали. І повна фрустрація, розчарування, зневіра в суспільстві. Це саме десь приблизно очікує і Трампа ось така зневіра. Ось уже угода. Скільки раз ми про ресурсну угоду чули, що вона ось уже підписана. А її немає. Ось уже десь там Шмигаль, а угоди немає. І тут я віддаю належне Зеленському за ту твердість, стійкість і впертість, яку вдалося йому проявити і реалізувати попри все за ці 100 днів президентства Трампа. І з ресурсною угодою, яку відкинули ми з ходу, і з оцим наїздом, або ми виходимо або дає, або з переговорів, як Рубіо казав, і Трамп, або приймайте наші умови. І під час зустрічі з Трампом я не бачив, щоб хтось з них пішов дуже розсерджений, чи вони посварилися і не билися, і долю один одному не тикали. І позиція наша залишається, як ми бачимо, тверда. Тут віддаю належне, і, як на мене, все рухається в тому напрямку, в якому потрібно, напрямку, якому і передбачали практично всі українські зарубіжні експерти. А саме, що миротворча активність Трампа почнеться з тиску на Україну, бо йому здається, що Україну придушити легше, Росії тоді кинути якийсь подарунок, і все, тяп-ляп, є мирна угода. Причому під мирною угодою Трамп розуміє виключно припинення вогню і нічого більше. І після цього лише, коли він спіткнеться на Путіні, як говорили всі наші експерти, відбудеться поворот в бік України. Трамп зрозуміє, що без тиску на Москву, на Путіна, якогось миру досягти під його прапором, під його егідою не вдасться. І відповідно накриється його мрія про Нобелівську премію миру. Ну ось так.
Я нагадаю, шановні радіослухачі, ви слухаєте прямий ефір Українського радіо, в студії Віталій Науменко, з нами на зв'язку український дипломат, експосол України в Ісламській Республіці Іран і експерт Центру дослідження Росії Olexander Samarskiy. Пане Олександре, у нас залишається 4 хвилини, ще два ключових питання. Ну, до слова зазначу, що попередній очільник зовнішньополітичного відомства України, Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба сказав, що насправді ні про який мир, перемир'я говорити не доводиться. Ми в тій самій точці, в якій були рік тому ще до президентських перегонів в Сполучених Штатах Америки. Тобто ситуація зависла. Вам не здається, як, повторюся, людині дуже досвідченій в політиці, що найкращий спосіб, про який говорять, перечекати цей дуже, як кажуть, смутний період, дочекатися, наприклад, проміжних виборів до Конгресу, коли демократи мають, з огляду на цей хаос, який ми бачимо від Дональда Трампа, мають значно посилити свої позиції. Тоді ситуація може бути іншою. Просто перетерпіти. Як ви думаєте?
Насамперед, я не погоджуюся з паном Кулебою, хоч він колишній міністр, а я всього-навсього посол. Я вважаю, що час... Ми не в тій самій точці, не можна в одну й саму воду вступити двічі. Час, я вважаю, грає на нас. Час грає попри все, грає на Україну. Як би там не було, чим більше йде часу, тим ближче наступна війна до Європи. Тим більше зусиль Європа докладає для того, щоб підтримувати цей щит, яким є для неї Україна, у боєздатному стані. Тим більше вона сама, хоч і повільно для нас, але мілітаризується. Ситуація грає на нас. Навіть з кожним днем, навіть те, що ви сказали, чи не легко дочекатися от коли буде, кожен день нас наближає до цих виборів.
Кожен день, який ми протримались, коли ми щось могли дати фронту і так далі, і так далі. Інша справа, що основні ж наші проблеми, і ми з вами колись говорили на одній з передач, вони ж не в політиці Трампа, не в політиці Путіна. Вони в неефективності державного управління всередині України. З корупцією, коли крадіжки і корупція навіть на тому, що постачається на фронт, цвіте буйним цвітом. І, власне кажучи, ніхто нічого не робить. Розумієте? Тут основна проблема. Але ще раз повторю, я вважаю, що кожен день, який ми вистояли, він наближає нас до перемоги. Тому що перемога буде, я в це вірю, я в цьому переконаний, і кожен день це крок в цьому напрямку.
Пане Олександре, давати прогнози в такій ситуації турбулентності, постійної зміни риторики від американського президента річ дуже ризикована, і все-таки у вас хвилина на те, щоб озвучити, які сценарії найближчі розвитку подій ви бачите?
Я думаю, що в найближчі кілька місяців ми все-таки будемо мати перемир'я. Я думаю, що почнеться розробка угоди про безстрокове перемир'я. І ні на що інше ми ближчим часом не вийдемо. Ні на яку, власне, угоду мирну, так би мовити, мир як такий ми не вийдемо. Тимчасове перемир'я, навіть безстрокове, воно є тимчасове. Але так.
Зрозуміло, зрозуміло. Ну що ж, побачимо, наскільки ваша оцінка буде збігатися з тими подіями, які будуть розгортатися далі. Головне не втрачати оптимізму, і я погоджуюся з вами, кожен день це виграний для України день. Olexander Samarskiy, український дипломат і експерт Центру дослідження Росії, був в прямому ефірі Українського радіо.